Як екснардеп передав привласнені ним культурні цінності з Криму Музею історії України? На скільки років можуть засудити колишнього міністра внутрішніх справ за держзраду та виправдовування агресії? Та чому не варто звертатися до ділків, які пропонують швидко та за гроші уникнути мобілізації? Про все це просто зараз у Top News. Вітаю! Отже, розпочнемо. Перед судом постане колишній начальник Де Ес Ен Ес Івано-Франківщини, якого Д Б Р викрило на масштабній незаконній вирубці лісу на понад сім мільйонів гривень. Екс-керівник обласної Де Ес Ен Ес, за даними слідства, перетворив навчання рятувальників на схему знищення лісу. У серпні дві тисячі двадцять третього року він нібито організував тренування з гасіння пожеж, але замість вдосконалення навичок понад сто рятувальників було залучено до протиправної рубки дерев у заповідній зоні. Масштаби вражають. Роботи проводилися на ділянці понад сто дванадцять гектарів поблизу села Нова Гута. Це територія заказника Чорний ліс, де будь-яке втручання суворо обмежене. Втрати держави сім мільйонів триста тисяч гривень. Тепер екс-керівник постане перед судом. Йому інкримінують перевищення влади працівником правоохоронного органу, що призвело до тяжких наслідків, та незаконну порубку лісу, що призвело до тяжких наслідків також. За таке суд може позбавити волі на десять років. Бережіть ліс від вогню та корупції. Далі на Запоріжжі викрито колишню начальницю одного з відділів податкової, яка під час війни встигла придбати дороге житло за кордоном і спробувала виїхати з країни. Як встановило слідство, посадовиця купила апартаменти на болгарському курорті сто три квадратні метри майже за чотири мільйони гривень. Формально власницею нерухомості вона записала свою неповнолітню доньку. А коли звільнилася з податкової й мала подати декларацію, забула вказати і дитину, і коштовну власність. Д Б Р зафіксувало порушення і попередило її втечу. Жінка вже стояла на кордоні з цілим причепом речей. Очевидно, що їхала вона не у відпустку. Їй повідомлено про підозру в умисному внесенні недостовірних даних у декларацію. Розслідування триває. Далі на Львівщині Д Б Р викрило контору, яка торгувала ухиленням від мобілізації. Організував схему колишній працівник податкової, який вирішив перетворити свої старі зв'язки на бізнес. До оборудки він залучив провідну спеціалістку одного з районних Т Ц К і цивільного посередника. Посередник підшуковував клієнтів, чоловіків, які готові були заплатити, аби зникнути з реєстрів чи отримати фіктивний документ. Далі їх передавали організатору, який запевняв, усе вирішимо, є виходи на Т Ц К. Механіка була проста. Спеціалістка Т Ц К Брала документи, впливала на рішення комісії та забезпечувала швидке і гладке погодження. У підсумку чоловіки отримували фіктивні військово-облікові документи, незаконну відстрочку або навіть зняття з розшуку. За оперативними даними, тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік ділки таким чином оформили щонайменше сімох чоловіків. За свої послуги учасники схеми брали від однієї тисячі до півтори тисяч доларів США з кожного клієнта. Трьом фігурантам повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Ще одна новина. Д Б Р завершило досудове розслідування щодо колишнього міністра внутрішніх справ, який обвинувачується у державній зраді. Він після дві тисячі чотирнадцятого року переховується в Росії та публічно працює в інтересах держави-агресора. Обвинувальний акт скеровано до суду. За даними слідства, після початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році він дзвонив українським посадовцям і пропонував підписати з Р Ф договір про дружбу і захист. Фактично здати території ворогу в обмін на посади, заявляючи, що діє від імені керівництва Росії. У дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках екс-міністр системно поширював проросійські наративи, виправдовував агресію Р Ф та атакував українську державність. У соцмережах і на Ютуб він публікував пропагандистські матеріали, а також виступав у російських ефірах та навіть на засіданні Ради безпеки О О Н, повторюючи тези Кремля. За державну зраду та виправдовування агресії Р Ф суд може позбавити волі на п'ятнадцять років. Стежимо. І на завершення. У Національному музеї історії України з'явився справжній скарб – понад сім тисяч унікальних археологічних артефактів. Це найбільше поповнення музейного фонду за всі роки незалежності. Історія їх появи – майже детектив. Працівники Д Б Р під час розслідування вийшли на масштабну приватну колекцію колишнього народного депутата, який на початку двохтисячних очолював Раду міністрів Криму. У його володінні опинилися унікальні культурні цінності, що мали зберігатися у державних фондах. Під час слідства екс-нардеп визнав провину і погодився передати державі всю колекцію, включно з експонатами, які навіть не були знайдені під час обшуків. Серед вилучених артефактів справжні свідки тисячоліть кримської історії, унікальний гунський меч із золотим оздобленням, золота візантійська ікона одинадцятого-дванадцятого століття, прикраси, шоломи та інші предмети, які мають історичну та культурну цінність.
Частина цих знахідок уже виставлена у залах музею, адже раніше була передана туди на відповідальне зберігання. Ось так у фонд держави повернувся величезний пласт української історії. Такі скарби не повинні належати одній особі, їх мають бачити усі українці. Йдемо далі. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на Ютуб та Інстаграм. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Ми побачимося з вами за тиждень. Бережіть себе.